Ну, для начала хочу здесь обладать мастерством.
Ну, если что, то можно потом еще там одежда будет красиво стоять. Не буду собирать. Милости просим.
Здравствуйте.
Тут таке в нього. Не знаю, як називається ця деталь. Таке закручене. І тут тоді оце буде логічніше, цікавіше. Тут теж от у нас ми цю частину проявимо отак. І вона у нас проявиться. А тут буде більш темною. Так само і ці мандарини, їх треба просто, щоб вони... І ще яскравіше є пастель? Темніше.
Є середина.
Більше. А ну, давайте, що є.
Є.
Тут полосочки тут додати. Ось тут теж якась буде більш виразна ця частина.
Таночка.
Теж буде трішки більше активності. Можна, я думаю, що можна цей синій, який у вас є з чорним, змішати.
А наш університет робить в неділю? А, да? Я думала, не
Можете прийти і помалювати.
Не хочешь в понедельник со мной, может?
В понеділок можете прийти.
Понедельник я у нас договорилась с подругой встретиться.
Зранку помалювати.
Так, еще выверну.
Так, ну що, де? А пензлик?
А
Не видно.
Так, результат. Чудово.
Я так. Я взагалі-то працюю у суцільній тиші. Коли була Разінкіна в майстерні, вона страждала страшно. Вона приходила і кричала: все вимкнути! Все!
Так, мене не видно?
Вас видно.
Ага.
А чому ні? Все треба, щоб було видно.
Замазать хоча б.
Цікаві ідеї. От так от з'являються творчі роботи.
Це прикольно. Благодарю.
Дивіться, так. Воно тут не стояло.
Ну, в принципе, нормально.
Ну, молодці, ну тут такий безлад, ну не можемо так жити. Ну, будемо Нового року тут робити велике прибирання. Ну, не все, є скульптури, до яких ніхто не може дістатися. Тобто ми будемо робити, щоб тут було нормально. Да, пане Іване?
Так.
Я навіть відчула в собі сили, бо
А ви тут раму, ви свій давав, да?
мене трішки дратує воно таке.
Это рамки для виставки.
Какие-то малювати. Я перший раз на початку цього року малювала, а потім за неї забула, на жаль. А воно так класно.
Угу.
Прям суперсько. У мене наче десь фотографія ще покажу.
А ти показала Тетяні?
Білі стоїть жовтий стаканчик з в ньому показала, воно скріплені разом. Такі білі, але воно не пусте, воно більш жовте таке, воно прозоре, класно, бачиш? Ти бачиш? Ні, зайди подивись. Воно в стаканчику. Все, давай. Пока-пока. Ти розберешся, я це не зламаєш нічого? Добре, давай, пока.
Докладіть яблука. Вони акцентують вам різні темні тона.
Так, вже наближається до.
Ну, тепер треба вже писати. Але вже писати немає часу, вже треба буде приходити ще, бо, на жаль, світло закінчилося. Ну, нічого. Ну, це ж не спорт. Я ось казала дівчині, що колись я вміла, могла.
Добрий день.
Мала стільки енергії, щоб зробити два полотна за один день. А зараз не маю, але це ж не спорт, і це не є ціль праці зробити більше,
А в нас тут так, у нас тут чорне і біле, яке між собою з'ясовує, хто головний.
а головний художник.
І переважає життя в усіх кольорах.
Так.
Угу.
Вся драма в кольорах.
Ну,